Мир вам, брати і сестри. Ми продовжуємо тяжкі розмови на тему рішень тяжких проблем. В тому числі тема, яку ми останнім часом підняли, стосується екстракорпорального запліднення, тобто будь-яких штучних репродуктивних технологій, які передбачають народження дитини поза, тобто зачаття дитини поза тілом жінки, її мами, так? Чи тої жінки, яка, в принципі, хоче себе тою мамою називати. Коли Бог створював світ, я не думаю, що він, я точно знаю, <laughs> що він не сяв собі і не вирішив, як же це діточки будуть народжуватися. Ні, пробірки, ні, якісь там такі личинки, ні, о, придумай їм матку і придумай їм сексуальне співжиття, най ся тішать. <laughs> Ні-ні-ні. Коли він створював чоловіка і жінку, то все було продумано. І цей дар, яким є сексуальне співжиття між чоловіком і жінкою, є дуже глибоко теологічним. Він нам говорить про самого Бога. Тіло кожного мужчини говорить нам про те, що він створений для того, щоб дати життя поза собою, щоб ввійти в інший організм і дати там життя. Тіло кожної жінки нам говорить про те, що вона створена для того, щоб прийняти того, хто дає життя. І з цього прийняття народжується нове. Тіло чоловіка і жінки говорять нам про Бога і створіння. Тобто Бога, який дає життя, який хоче війти в нас, бути в нас і дати в нас нове життя. І воно є настільки живе і діяльне, що реально дослівно стає тілом. Ідеальним прикладом чого була Марія і її зачаття Ісуса в її лоні. Тепер питання, якби, що це має, то все, що я сказала, до суті питання. Кожен сексуальний акт в подружжі, так, має два елементи: єднальний і другий прокреаційний. Єднальний означає, що він є створений, придуманий для того, щоб їх єднати разом між собою, а два, щоб давати нове життя. І ці два фактори або двоє стоять, тобто двоє виростають, або двоє одночасно падають. Тобто ми ніяк не викрутимо комбінацію. Коли ми заберемо прокреаційний, а лишимо тільки єднальний, і ніколи не зможемо зробити навпаки.
Теж розумію, слова мудрі закручені, але давайте назвемо речі своїми іменами. Як називається ситуація, в якій люди кажуть, окей, ми єднатися в одному тілі взагалі разом хочемо, щоб нам було добре разом, і то дуже часто ці прагнення навіть ніби не егоїстичні. Я хочу зробити їй добре, так, чи я хочу зробити йому добре. Я не про себе там зараз думаю, так? Але я не хочу цього другого ефекту, прокреації. Мені народження дітей з того не треба. Що це? Це контрацепція. Коли в одному акті хочеться зробити це розлучення, цей великий розрив. Зауважу, що будь-які розриви чи розділення – наслідки первородного гріха. На початку так не було. Так? І коли Ісус говорить, відсилає до початку фарисеїв, коли його питають, що там до чого, і він розказує, верніться на початок, там не було того розділення. Не було розділення, коли дух в нас одне, тіло в нас друге. Не було розділення між чоловіком і жінкою, не було розділення між Богом і людиною, не було розділення між людиною і створеним світом. Всі ці розірвання дуже болючо ми несемо на собі. Так от є ще інший варіант, коли люди хочуть прокреації, хочуть дітей, але відкидають єднальний ефект. Оце і є всі види екстракорпорального запліднення. Штучних опцій, які робляться для того, щоб була дитина, щоб ми осягнули якийсь результат. І тепер мене то все. Я пропоную подумати, просто логічно <laughs> подумати про це, що якщо ми забираємо ефект єднальний, так, тобто ми хочемо, ми штучно робимо дитину, правда така, що така пара ніколи не осягне єднання. Тобто в них обов'язково рано чи пізно піде величезна тріщина між собою. І зазвичай це дуже видно по тих сім'ях, які прийняли рішення здійснити екстракорпоральне запліднення. В попередньому відео я розповідала про смерті дітей, які супроводжують це все. Так, якби, ну, кого то не переконає, ну, то йому нічого <laughs> йому не поможе, тому що тоді людина не приймає тої правди, що ми люди від моменту зачаття, від моменту, коли з'єднались між собою хромосоми, і було ясно, чи це їх стало 46, чи це XX, чи XY. Від цього моменту все, що відбувається зі мною в тілі, я чую в дусі. Все, що в дусі відбувається зі мною, я чую в тілі. Я думаю, Що ні для кого не секрет, що є травми, які ми можемо дістати ще внутрішньоутробно. Дуже часто люди, які мають якісь потім, всі ми маємо якісь привіти, так, і ми всі <laughs> маємо якісь нюанси, але часто люди, які вертають назад, коли розуміють, що щось сталося, допустимо, з мамою під час того, як вона була вагітна, і це вплинуло на мене. Мама там щось перелякалася, чи там якісь переживала травму, чи що-небудь інше. Є випадки, коли люди розказують, що вони знають, що вони знали про відсутність тата, що тата не було, і вони мали відкидання до нього потім весь час, навіть якщо він пізніше з ними жив. Тобто все, що відбувається в дусі з дитиною, реєструється в ній. Вона виходить з тим далі. І тепер давайте то все застосуємо на ту дитину, яку ми то вважаємо нібито, так, по замовчуванню благом. І я не дискутую, я розумію, що ті, хто приймає таке рішення, реально думають, що вони хочуть зробити добро. Ну, але правда нас визволяє. Що ця дитина повинна пережити? В той час, як кожен з нас мав право бути, і ми хочемо так, бути плодом любові. Тобто ми розуміємо, що була любов, і був її найбільший тілесний вираз. Це сексуальне єднання, це акт, в якому ми говоримо іншій особі. Я говорю комусь то тілом, що сказала перед тим словами. Я тобі даю повну мою любов. Моя любов плідна, вона дасть нове життя, вона вірна. Я не збираюся тебе ні на кого міняти. Я хочу бути з тобою, і вона вільна. Я маю право себе подарувати тобі. І це взаємно. І це ми робимо в тілах. Ми стверджуємо то саме, що сказали в шлюбі словами. І така дитина зачата в організмі мами, яка чує себе любленою, яка має досвід любленості, досвід прийняття тата. І там в тишині ніхто не знає про зачаття наше, так? Бо це знає тільки Бог і ми на початках. Так? Бо такі, і потім організм мами через гормони за якийсь там енний день дістає інформацію про те, що є там дитина. На момент, коли хтось дізнається про наше існування, ми досить сформований ембріон, добре імплантований в мамин організм, і ми є очікувані, бажані. І я розказала ідеальний варіант. Дуже часто по дорозі стаються речі, які не особливо втішають. Є діти, які є результатом зґвалтування, що абсолютно не применшує їхньої гідності, але вони вже чують, що щось не так з ними. Так? Чи це є позашлюбні діти, які не мали того Того, ну, то навіть не привілей, цієї нормальності бути з любові народженим і для любові. А тепер уявімо собі тих, на долю кого випало бачити смерті братів і сестер. Ну, тобто травма така для дитини, ми це відчуваємо. Так? Коли би нам не вмер брат чи сестра, дух наш це переживає. І ми вважаємо це раною, яка є в нас. Так? Тепер собі уявімо, що ці діти не зачаті в тишині. Вони зачаті під час вибухів світла, бо це спосіб, яким заставляють рухати сперматозоїди до яйцеклітини, які є в повній самотності. Ця дитина не є оточена духовною атмосферою матері, яка ще в ідеальній ситуації, в стані освячуючої ласки, яка молиться, яка в духовний світ навколо тої дитини інакший, ніж тих, які опинилися в самотньому, холодному склі. Ну, окей, вони не мають органів наразі чуття, якими відчувають цей холод. Тілесно – ні, але духовно. Вони все прекрасно відчувають. І ризик, коли над тобою стоїть лікар і вирішує, хто з нас буде жити, величезний. Ти загрожений, ти знаєш, що є ризик, що з тобою станеться. Страшно уявити, що стається з тими людьми, які були заморожені 5, 6, 7, 10 років, які перебували всі ці роки десь в далекому сховищі ембріонів. А є такі люди, які народжуються в результаті того. Тому я думаю, що справжня любов хоче добра іншого. Закликаю не осуджувати тих людей, які здійснили вже ці кроки. Закликаю пояснювати і в любові приймати. Закликаю бути руслом Божої любові для тих людей чи для тих дітей, з якими таке сталося, які то пережили. Запевнюю, що церква в своєму милосерді має всі інструменти, дані їм самим Ісусом, який лікує, який прощає, який зцілює і який відновлює. Показує досвід того, індустрія все більше і більше розвивається і сильно водить нас за почуття. Так от, не даймо почуттям бути тим, хто нами водить. Завжди, завжди виплатиться слухати церкву. Тому що вона, як добра матір, знає, реально знає, що добре для кожного. І хто шукає, то точно знайде відповіді на всі ті питання, які турбують нас, сучасних людей, в наші часи. Слава Ісусу Христу!